Мій котел, друзі. І я його мушу продавати. Я його продаю. Це Вайлант. І сподівався, що він в мене буде працювати завжди. Але німецька інженерна думка не стоїть на місці. І німці винайшли ще кращий котел. Це в нас турбований котел. Вихід через стінку на вулицю. Працював в мене довго і нудно, і я сподівався, що, що він завжди буде в мене працювати. Але сталося так, що німці винайшли та произвели, як по-українськи, винайшли та, та виготовили ще кращий котел з охолоджуваними форсунками. Ось котел. Зараз я вам цю кришечку зараз зніму. Зараз він зупиниться, зніму вам цю кришечку і покажу вам внутрішні, щоб ви бачили, що цей котел е, працює. Так, котел працює при мінімальних низьких, при мінімальному низькому тиску, навіть нуль градусів він буде працювати. Так, виключився. Виключився. Зараз знімаємо. Знімаємо щиток. Дивимося нутрощі. Нутрощі. Зараз візьму ліхтарика, підсвічу. Так, дивимося нутрощі. Так, сталактити. Ось тут на нагрівальному радіаторчику стало, стало гніти. І трошки промокає десь під низом. Хто розбирається, дивіться собі. Ось тут сталогніт у нас. Зараз покажу. Так, ось, ось сталогніт. Так, і десь сльозиться, сльозиться десь з, Із, із середини. Так, відразу показую, показую норміровку, маркировку. Ось дивіться, ось це маркировка, щоб ви не думали, що я показую один котел, а відправляю зовсім інший. дев'яносто два – це швидше всього рік виготовлення. І ось іще якийсь номер. Ось приїде до вас котел. Я ж вам головного не сказав. Я відправляю вам по всій Україні, куди ви хочете, де є нова пошта, де працює. Відправляю по всій Україні його за свій рахунок. Ви тільки платите за нього чотири тисячі гривень, і я відправляю його вам поштою в любу точку України, де працює нова пошта. За свій рахунок я оплачую дорогу. Ви тільки платите вартість котла чотири тисячі гривень. Мій котел, який мені зараз прямує з Германії до мене, вартує чотириста доларів, це набагато більше. Але він мені необхідно, тому що цей котел, в нього потужність, потужність, так, двадцять чотири кіловата. Для мого будинку це дуже велика потужність. І він завжди працює на половині своєї потужності, тому що йому більше помешкання потрібно, ніж моє. Він розрахований на великий будинок. А в моєму будинку, ну, він дуже, він працює на мінімальній потужності, а йому треба більш велика потужність. І так, друзі, цей котел на запчастини я відправляю. Ну, хто хоче з нуля поставити собі котел, не потрібно цей класти. В кого вже стоїть такий котел, можете купити його на запчастини, і у вас буде довго і нудно він працювати. Ось увімкнувся, все працює, все нагріває, значить, бачимо, бачимо, бачимо кількість трубок. Раз, два, п'ять. Значить, дві трубки йдуть на опалення будинку. Це ті, які, мабуть, і дві трубки на воду. І одна трубка подача газу.
Ось такий котел двохконтурний. Всього чотири тисячі гривень. І хто живе неподалік, цей котел в мене ще буде працювати недільку. Хто неподалік живе, той може приїхати, подивитися, попробувати, потрогати воду, побачити, як він працює, і, і купити його самовивозом, звісно, краще. Хто далеко живе, відправляю поштою. Запитуйте, що не зрозуміло. На все добре, до побачення. Міркуйте.